Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми сьогодні в Трускавці, золота осінь продовжується. Погода чудова. Ми зараз знаходимося на вулиці Помірецькій. Хто пам'ятає, тут була дуже жахлива дорога кілька років. А зараз вже зробили, бачимо, положили гарну бруківку. Ще доробляють, там ще лишилось їм пару метрів доробити і тут поприбирати. Десь ще є, може, такі недоробки, дороблять. Дуже гарна вулиця. Лісовози тут не їздять, фури теж, так що буде служити довго. І гарно буде тут їздити і ходити. Ми йшли від санаторію Карпати, йдемо в центр, до на центральну площу зайдемо, подивимось, що там. Так що запрошуємо вас з собою на прогулянку. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео, і мені буде приємно. Чудова вулиця. На цій вулиці знаходиться клініка Козявкіна в самому кінці. Ми йдемо до початку вулиць. І зараз дійдемо до перехрестя вулиць Данила Галицького, Шашкевича і Помірецька. Зараз дійдемо до перехрестя і повернемо на вулицю Шашкевича. Там ще ніколи не записував відео. О, вулиця невелика, але йдемо пройдемось.
Оце. Це ліворуч клуб P H, готель. Бачимо церкву Святого Миколая і весь вид. Там Міротель бачимо, лісова пісня. Що, до речі, ми давно не, не були біля лісової пісні, треба зайти і зняти відео для вас. Ми йдемо зараз по вулиці Гоголя. Гарно світить сонце. Чудова погода. І бачимо е, готель Раймонд в такому цікавому архітектурному стилі. Це також новобудова. Не знаю, чи той будинок вже зданий, але його побудували недавно. Компанія Галицький двір будувала. У них тут декілька будинків по Трускавцю. Більш-менш нормальні будинки, ціна, якість. Ліворуч вулиця Бандери. Прямо, якщо піти, вулиця Франка. Бачимо готель Раймонд в його красі. Так, йдемо, спускаємось до церкви Святого Миколая і на центральну площу. Сьогодні субота, чотирнадцяте жовтня. Йдемо подивимось. Напевно, зараз багато дітей біля сцени там катаються на самокатах, на машинках.
Бачимо вже церкву Святого Миколая, дзвіницю, така висока стоїть. Ось так виглядає церква Святого Миколая. Тут Йосип і Марія, статуї. Сонце підсвічує гарно дерева, мають гарні кольори. Золота осінь. Щось не чути музики. Ні в парку, ні, бі-, ні біля бювету, ні біля музичної альтанки. Бачимо тут музей. Також бачимо, що оглядове колесо за довгий час сьогодні працює. Просто є діти сьогодні. В дітей від школи вихідний, у батьків від роботи також. Приходять з дітьми сюди в парк, на атракціони. Ми знаходимося зараз на центральній площі Трускавці, перед бюветом.
Ще трохи буде тут новорічна ялинка стояти. Також завжди тут було багато концертів на сцені. Ну, надіюсь, після війни буде так само. Нагадую, друзі, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Бачимо, колесо крутиться, працює, люди відпочивають. Погода гарна, настрій теж є. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, дякую за увагу.